Найпростіша вечеря від італійської нонни. Готую пасту з тунцем, класичний рецепт, який завжди мене рятує, коли холодильник майже порожній, а хочеться поїсти смачно. Першим ділом ставлю воду на пасту і добре її підсолюю. Поки вода закипає, переходимо до найцікавішого соусу. Розігріваємо пательню і додаємо олію. Я використовую вершкове масло, бо мені так смачніше. Дрібно нарізаю цибулю та часник та обсмажую до золотистої скоринки. Закидаю тунець і розминаю виделкою. Він тут головний, тож я не жалію. І кладу три баночки по 60 грам на порцію для двох. Зазвичай використовую тунець у власному соці, але сьогодні щось пішло не так, тому будемо відпрацьовувати у залі надлишок калорій. Як тунець підрумянився, додаємо нарізаний помідор, перемішуємо та вливаємо вершки і томатне пюре. Перемішуємо і тушкуємо, щоб воно трохи уварилось. Коли вода закипіла, закидаємо наші спагетті чи пене і варимо на одну хвилину менше, ніж написано на упаковці. Зливаємо пасту, залишивши трохи води. Це секретний інгредієнт, який італійці додають у кожен соус, щоб він став ідеально кремовим. Перекладаємо пасту в соус, перемішуємо, беремо виделку і забуваємо про дієту.